Так, значить, хлопці і дівчата, є запит показати вам, як я роблю низ. Дивіться, першим ділом я набираю їх усі одразу. Ниточки я ховаю у полотно, я їх не запалюю, не запаюю. Скажу відверто, я навіть і не пробувала це робити. Мені подобається такий спосіб, тоді я впевнена, що ниточки не висічуться, що вузлик не розв'яжеться і ваші низочки будуть триматися надійно. Набираю всі низки одразу. І ось тут саме головне, я не дотягую їх до самісінького полотна, а залишаю два-три міліметри для того, щоб коли я почну ховати нитки в полотно, вони ще трішечки підтягнуть низочку доверху, і таким чином вона буде трішечки ближче. А якщо ви натягнете до кінця, а потім почнете ще ховати, то тоді ваші низки будуть дуже сильно притягнуті і виглядатиме це як лапки павучка. Вони отак от будуть стирчати і будуть такі на вигляд жорсткі, вони не будуть мати такого легенького висячого вигляду. Для цього в мене є спеціальна роздвоєна голка, вона довжиною десять сантиметрів.
З її допомогою дуже легко брати ось так по дві ниточки, бо низочки я нанизую саме на дві нитки одразу. Голочку отак розтулили, ниточки заправили. Далі набираємо нашу низку, нанизуємо бісер на голочку.
Отак от набрала я, значить, підтягую її до гердана. Тепер залишаю ось цю крайню бісериночку ось так, а через решту бісеринок повертаюся голкою. Таким чином повертаю наші ниточки назад до полотна гердану. Дивіться, бачите?
І виводимо голочку нашу і таким чином повертаємо ниточки назад до полотна гердану. І тут одразу ж перевіряю, чи підтягнути ниточку вище, чи опустити нижче, для того, щоб потім наші низки не були сильно перетягнуті.
Так, коли низочки вже набрала всі, так, тоді я беру в руки звичайну голку, ту, якою плела весь цей гердан, і ховаю в полотно ці ниточки по одній. Можна ховати і по дві, але тоді є ймовірність, що вони получаться надто товсті, і їх ось тут між рядочками буде видно. Краще затратити трошки більше часу і сховати по одній, аби мати ідеальний результат.
Обрізаю ниточки для того, аби їх було легше нанизувати в голочку.
Отже, дивимось уважно. Ниточку заправила, тримаю гердан в руках так, як мені зручно. І тепер, дивіться, стараюся цією ниточкою зайти в ту бісеринку, з якої вона виходить. Не перекручую її сюди, не заходжу сюди, а саме в ту, з якої вона вийшла. Тоді виглядатиме це діло найакуратніше. Тут немає ніякого правила, наскільки далеко заходити. От декілька бісеринок зайшла ось так.
Акуратненько тут підтягнула, не дотягую більше, вище, нижче, нічого. Тепер завожу голочку ось тут під ось ці ниточки. Хто плів, знає, які там ниточки вони. І так само декілька рядочків, немає правила, скільки рядочків. І намагатися зайти так, щоб голка була під цими ниточками. Тоді ваша ниточка акуратно ховається під ту, під ті ниточки, і її ось так збоку не буде видно. І так можна ще декілька разів. От, наприклад, отак. І далі я залишаю, знімаю голку і ховаю наступну нитку. Спочатку вам може здатися, що ниточка неплотно тут заховалася в бісеринки і вона витріпається. Ні, того що кожен раз, коли ви будете ховати кожну наступну нитку, полотно буде ставати трішечки плотнішим і можна проходити от уже наступною ниточкою в ті самі рядочки, де ви, наприклад, цією ниточкою проходили. І тоді воно буде плотненько, ниточка ховатись, і вона уже не витріпається, не вилізе. Отже, нанизала наступну ниточку і так само в ту саму бісеринку, з якої вона вийшла, її буду заховувати. Так само декілька рядочків через бісеринки. Бачите, трошечки сильно затягнула, поправляю назад, для того, щоб бісеринки потім отут не тянули низку і вона була легенька, розслаблена і красиво звисала. Тепер між під ниточками, от, наприклад, ось тут, і знову у бісеринки. І таким чином я ховаю геть усі нитки, ці залишаю, а потім, уже коли всі ниточки заховані, за допомогою ось таких ось ножичок я їх відрізаю геть біля самісінького полотна, трішечки натягую, і коли я її відрізаю, вона чуть-чуть відскакує назад і ховається туди в бісеринки. І все, і ваша низочка надійно тримається.